Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні мій співрозмовник Андрій Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую вам, що ви з нами. Перш ніж ми почнемо, я нашим глядачам нагадаю, що ми вже кілька разів вам розповідали про те, що делегація з України із Кіровоградщини побувала у Республіці Корея. Сьогодні резюмуємо, так би мовити, результати поїздки. Отже, Андрій Іванович, ви мали зустрічі на найвищому рівні Республіки Корея, тобто ви зустрічалися з першими особами, так само нас представляли Сергій Ларін, Микола Присяжнюк, ви. Якими були головні теми вашого діалогу?
Ну, як ви вже сказали, ми зустрічались з такими ключовими фігурами корейської політики, як спікер Національної асамблеї Республіки Корея, голова адміністрації президента, міністр сільського господарства. Окрім цього, були зустрічі з бізнесом, але якщо казати про офіційну частину візиту, то ми домовились, досягли попередньої домовленості, що все-таки корейська сторона і голова адміністрації президента взяв на себе таке зобов'язання, якщо можна так сказати, що він вмовить в найближчим часом президента Республіки Корея Пак Чен Хі, це жінка-президент, відвідати Україну, відвідати Україну з офіційним візитом і закріпити ті домовленості, які були досягнуті під час візиту президента України Януковича Віктора Федоровича в минулому році. З міністром сільського господарства ми домовились про активізацію не лише торгівельних відносин, а ми можемо бути задоволені, ми, коли я кажу ми, це маю на увазі і Україна, і Кіровоградщина, оскільки в тому числі і кіровоградська частка продукції є. Україна протягом минулого року збільшила в майже в п'ять разів товарообіг між Україною і Кореєю саме в аграрному, в аграрних продуктах, в продуктах аграрного сектору. Що стосується зустрічі з спікером Національної асамблеї, ми, який також планує відвідати Україну найближчим часом, це, мабуть, буде восени цього року, ми домовились про те, що парламент Кореї, Національна асамблея, як і раніше, буде двигуном українсько-корейських відносин. Часто ініціативи по створенню тих чи інших проєктів виходили саме з парламенту. Тому ми домовились, що той центр, який свого часу депутат Національної асамблеї Р К пропонував створити в Україні і планували створити в, Кірово... в Криму, що вони розглянуть і, можливо, створять його в Кіровограді. Зараз ми прикладаємо для цього зусиль, і міністр, наявність міністра в нашій делегації, і те, та його позиція, що він також підкреслив, що Кіровоградщина дійсно є по багатьом питанням прогресивним регіоном, найбільш прогресивним в Україні, аграрного спрямування регіоном, і дає підстави вважати, що так, саме так може і трапитися.
Ще одна серйозна подія відбулася – підписання меморандуму між Кіровоградщиною та Інчхоном, одним із трьох, якщо я не помиляюсь, найбільших міст Кореї. Що цей документ декларує?
Ми підписали меморандум, який чітко окреслює перспективи співробітництва, напрямки. Це економічний напрямок, це культурно-гуманітарний, спортивний напрямок. До речі, для Кіровограда це, можливо, буде абсолютно новий поштовх в розвитку бейсболу, оскільки команда, яка розташована в Інчоні, бейсбольна команда є одним із лідерів чемпіонату корейського, і в Кореї взагалі це спорт номер один, тому нам для Кіровоградщини особливо близькі. Вибір Інчона був не випадковий, тому що Інчон є найбільш активним, динамічно розвиваючимся містом Республіки Корея, і ми прагнемо, щоб Кіровоградщина стала найбільш динамічним регіоном України. Нам є чого повчитись. Це місто зі статусом провінції, яке має велике населення і, відповідно, є великим ринком споживання продукції. Продукції, яка сьогодні є у нас на Кіровоградщині. Це, по-перше, продукція аграрного спрямування. По-друге, це найбільший, сьогодні другий за розміром порт в Кореї, але після закінчення будівництва нового порту до дві тисячі двадцятого року це буде порт номер один в, мі-, в світі. Тому нам це важливо. Окрім того, як ви знаєте, в складі делегації був керівник, генеральний директор компанії «Велта». І якраз в Інчоні знаходиться один із титанопереробних підприємств, якому якраз і потрібний ільменіт для виробництва двоокису титану. Тому ми провели окремі переговори керівництва «Велти» з цим підприємством і домовились також про співробітництво. Я щиро сподіваюся, що ми знайдемо додаткові ще точки дотику і додаткові, додаткові можливості під час візиту потужної бізнесової делегації Інчону, торгово-промислової палати, в якій ми мали зустріч найближчим часом до України. Як ви знаєте, ми досягли домовленості з президентом Т П П Інчону, що делегація під його керівництвом прибуде до України, до Кіровоградщини.
Як ви вже згадали, були представники бізнесу не тільки Велти, я нагадаю нашим глядачам, були представники аграрного потужного бізнесу Кіровоградщини. Е, мали зустрічі з компанією Део, Hyundai, іншими такими серйозними бізнесовцями Кореї. Чи закінчились ці зустрічі конкретними домовленостями або хоча б, ну, намітились такі домовленості?
Однозначно, ті дві компанії, які, керівники яких приймали участь в нашому візиті, це і компанія Ясенівська, і компанія президента баскетбольного клубу Руслана Федоровича Згривця, вони викликали серйозний інтерес з боку компаній, таких як Hyundai Energy, яка вже сьогодні шукає партнерів для реалізації своїх проєктів в Україні. І вона знайшла першого партнера, але це, на превеликий жаль, був не в нашій області, це в сусідній Черкаській, але вони добре обізнані з можливостями України, української території. Вони розуміють, що значить Кіровоградщина в аграрному сенсі в Україні, тому Такі потужні підприємства, які обробляють більш ніж десять, порядку п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гектарів землі, вони викликають повагу у корейських партнерів. І особливо цікаво те, що тут йде мова про те, що корейська сторона готова інвестувати в розвиток інфраструктури, в будівництво елеваторів, в будівництво молочних ферм. Вони мають такий досвід сьогодні вже в Росії. І це надзвичайно цікаво. Окрім того, я думаю, що це певною мірою може стосуватись і Кіровоградщини. Компанія Daewoo International, ми досягли такої попередньої домовленості про те, що, можливо, вона виступить агентом в відносинах між Україною та Китаєм в реалізації ряду домовленостей, які були свого часу досягнуті на рівні двох президентів. Тому я думаю, що результати і президент України Віктор Федорович Янукович оцінить по достоинству, тому що дійсно є домовленості, які ми зможемо, про які прозвітувати найближчим часом. І це буде відчутно.
Ще одна подія. Кіровоградська делегація побувала в зоні вільної торгівлі Сондо. Це унікальна зона. Ми сьогодні розповідали про це нашим глядачам. Ви сказали про те, що такий досвід буде корисний для Кіровоградщини через те, що ми плануємо будувати теж технопарк у себе. Який саме досвід можна використати тут у нас?
Ну, я відразу хочу сказати і звернутися і до глядачів. Ми неодноразово вже казали, що територія колишнього військового аеродрому Канатова може бути ідеальним майданчиком для створення індустріального парку. В Сондо ми ж бачимо, це не просто індустріальний парк, це дещо інше, це вільна економічна зона, яка в собі поєднує і виробництво, і проживання, і освітню частину, і культурно-розважальну частину. Я думаю, що коли завершиться процес передачі цієї земельної ділянки в власність нашої обласної громади, ми в тому числі попросимо і наших корейських партнерів допомогти нам в розробці концепції. Вони довели, і міжнародними фахівцями було визнано, що ця зона, зона Сондо, є найбільш, є найбільш цікавою, унікальною і по деяким параметрам найкращою в світі спеціальною зоною. Тому я думаю, що Кіровоградщині потрібно шукати нестандартні шляхи. Лише фокусація на індустріальній складовій, вона можлива, але я думаю, що це дещо буде, це буде, якщо не вчорашній, то це сьогоднішній день. Ми ж маємо дивитись на один крок вперед, і якщо ви пам'ятаєте, то головними напрямки зони в Кореї це були біотехнології, нанотехнології, ай ті-індустрія. Тому це технології, це ті галузі економіки, які будуть популярні, які будуть локомотивами економіки в наступні п'ятдесят років. Тому, мабуть, ми теж маємо концентрувати свою увагу на, саме на такі ноу-хау, на нові технології. І не лише виробництво, а я думаю, що і якась розважально така спокійна частина цього, цієї зони має бути присутньою, тому що робота роботою, але люди, які працюють, вони мають можливість відпочивати. Тобто ми будемо писати концепцію, за яку нам буде не соромно перед нашими корейськими партнерами.
Дякую вам за розмову, Андрій Іванович. І нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні ми мали діалог із головою обласної державної адміністрації Андрієм Ніколаєнком.
Дякую.
Дякую, що були з нами. Спасибі.
Добре.